Hello, my friends. How are you? Привіт, друзі! Як ви? Nice to meet you. Рада зустрічі з вами. I'm fine. В мене все гаразд. Я, Міккі та його друзі знов хочуть зустрітися з вами, щоб разом грати та вивчати англійську.
Hello. Good morning, friends. Доброго ранку, друзі. How are you? Як ви? I'm great. У мене все чудово. Сьогодні ми зустрінемось з уже відомою нам родиною. Повторимо ввічливі слова, цифри numbers та кольори colors. Ви готові? Починаємо! Good morning, mother. Добрий ранок, мама. О, які чудові кекси. Thank you, mom. Дякую, матусю. Hello, father. Привіт, тату.
Ремонтуватимемо сьогодні машину разом, синку.
Thank you, Dad. Thank you, Dad. Дякую, тату.
Погляньте, які чудові квіти саджає бабуся в клумбі. Але з горщиком трапилась неприємність. Треба вибачитись.
I'm sorry, Grandma. I'm sorry, Grandma. Вибач, бабусю.
Дідусь копає грядки, але випадково м'ячик залетів до нього на грядку.
I'm sorry, Grandpa. Вибач, дідусю. I'm sorry, Grandpa. Ну, малята, заглянемо до дитячої кімнати наших братика та сестрички та поглянемо, як вони проводять час. Цікаво? Мені також. Brother – брат. Sister – сестра. Дуже полюбляють вивчати цифри. Numbers. Ми вже знаємо цифри від 1 до 10. Чудові іграшки допоможуть нам їх повторити.
1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Погляньте, які чудові різнокольорові кульки в дівчинки. Пригадаймо кольори англійською. Червоний – red. Жовтий – yellow. Зелений – green. Блакитний – blue. Чудово! Great! Пригадали кольори? А тепер заспіваємо пісеньку про них. Готові? Починаймо!
This is red, the color red, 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 red. This is red, the color red, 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 red. Do you know what color this is? This is red. This is blue, the color blue. Blue, blue, blue. This is blue, the color blue. Blue, blue, blue. Do you know what color this is? This is blue. This is green, the color green. Green, green, green. This is green, the color green. Green, green, green. Do you know what color this is? This is green. This is yellow, the color yellow. Yellow, yellow, yellow. This is yellow, the color yellow. Yellow, yellow, yellow. Do you know what color this is? This is yellow.
Goodbye, children.
Ви чудові малята. You are great children. Мені дуже сподобалось. А вам? Goodbye, my friends. До побачення, мої друзі. До наступної зустрічі зі мною та Мікі.